Reading Training. Letter U. Сьогодні ми зупинимося на вивченні правил читання буквочки U. U має звук А в закритому складі. Nut, cut, bus, sun. U має звук U довгий у відкритому складі. Відкритий склад – це той склад, який закінчується на голосний звук. Pupil, tube, music, student. Буква U у сполученні з буквочкою R має звук R. О, Е, наче хочемо сказати одночасно R. Наприклад, burn, turn, curly, nurse. У сполученні U, R, E читається your, your, pure, cure, secure. Потренуємося. Bus, unit, turn, cup, burn, cure, supper, suit, student, uncle, turkey, pure, use, cute, under, lunch, cut, pupil. Перед нами завдання. З'єднай лінію слово і його транскрипцію. І так, слова з буквочкою U і по цю сторону у нас транскрипція цих слів. Наша задача знайти і з'єднати відповідне читання слова. Так, зараз.
Пробуємо разом. І так, cup. Cup. Буква U має звук А в закритому складі. Закритий склад закінчується на приголосний. І ми з'єднуємо. Student. Шукаємо, шукаємо S, підсказочку. Student. U у відкритому складі має звук U. І з'єднуємо. Cut. Знову ж таки, закритий склад знайшли. Cube. Відкритий склад. Так, ділимо слово на склади. Бачимо дві голосні, значить два склади. І перший склад відкритий, тому U має звук U. Cube. Знайшли. Club. Закритий склад. Club. Unit. Відкритий склад. U. Читається як в алфавіті. U. Unit. Знайшли. Hut. Hut. Є закритий склад. Так, дивимося тут уважно. Перший склад, другий склад, третій склад. Другий склад відкритий, тому вимовляється як U. Computer. Computer. Знайшли. Закритий склад. Drum. Drum. Є. Suit. Suit. Відкритий склад бачимо. Suit. Знайшли. Виконали завдання. Я вам бажаю успіхів, навчайтеся і будьте здоровими. Bye-bye!